Що відбувається в Туреччині після першого туру? Як Ердоган та Киличдароглу змагаються за нових виборців та чого очікувати від другого туру президентських виборів в Туреччині? Вони відбудуться вже цієї неділі, двадцять восьмого травня. Ні президент Реджеп Таїп Ердоган, ні його опонент Кемаль Киличдароглу не змогли подолати п'ятдесятивідсотковий бар'єр, необхідний для абсолютної перемоги у першому турі президентських виборів, за результатами якого Ердоган став лідером та отримав сорок дев'ять відсотків голосів. Його опонент Киличдароглу посів друге місце – сорок чотири відсотки. Різниця два з половиною мільйони голосів. Де їх взяти, враховуючи, що явка на виборах була вісімдесят сім відсотків? Про це сьогодні ми і поговоримо. Друзі, нагадую вам про важливість вподобайок та коментарів, бо саме вони допомагають поширити це відео в рекомендаціях Ютубу. А якщо ви досі не підписані на мій канал або вперше натрапили на моє відео, то обов'язково підписуйтесь. Для тих, у кого є бажання підтримати мій канал фінансово, я нагадую, що є чотири способи. Одноразовий донат на банку Монобанку, підписка на спонсорство YouTube, платформи Байміекофі та Патреон. Велика шана тим, хто вже підтримує мій канал своїми донатами, вас вже доволі багато. Особиста подяка пану Микиті. Серед всіх донаторів я хочу розіграти ось цю книжку «Історія громадянської війни в Сполучених Штатах Америки». Сам доволі довго хотів розібратися в цьому питанні, вирішив, що і вам це може бути цікавим. Поїхали. Сам по собі другий тур президентських виборів в Туреччині – це вже велика перемога для опозиції. Нагадаю, що всі свої президентські каденції Ердоган отримав у першому турі виборів, набравши більше п'ятдесяти відсотків голосів. За місяць до першого туру, до того як все це стало мейнстрімом, я зробив велике відео про владу Ердогана, про об'єднану опозицію та про виклики, які перед ними стоять, а також про ризики для міжнародної арени, які несе в собі президентство кожного з кандидатів. Наполегливо раджу вам подивитись це відео за посиланням в описі або за нагадуванням в кутку екрану. Воно жодним чином не втратило своєї актуальності і буде вам корисне, якщо ви хочете погрузитись в контекст. Ердоган за крок до поразки. Хоча ні, Ердоган за крок до перемоги. Обожнюю заголовки та клікбейти українських медіа. Для Ердогана другий тур хоч і є неприємністю, але цілком виправданою, зі своїми бонусами на майбутнє. Ердоганівська Туреччина доволі швидко та невблаганно стагнувала до автократизму та диктатури. Закони проти свободи слова, судові справи над лідерами опозиції, трансформація Туреччини у президентську республіку. Так Ердоган зміцнював та убезпечував свою автократичну владу. І за це регулярно отримував порції критики від своїх партнерів по НАТО та від Європейського Союзу. Це негативно вплинуло на євроінтеграцію Туреччини та на відносини зі Сполученими Штатами Америки. Бо диктатура доволі туманно вписується в умови цивілізованого світу.
І от вибори. Другий тур дав змогу Ердогану продемонструвати, що попри негативні тенденції в Туреччині зберігається демократія та чесні і прозорі вибори. А це означає, що ердоганівські скептики на Заході зазнали поразки. Або, як сказав сам Ердоган, звертаючись до Байдена, чи пішов би диктатор на другий тур? Це дуже міцний аргумент в руках Ердогана у майбутніх комунікаціях із Заходом. У своїй стратегії щодо другого туру великих змін ердоганівська кампанія не зазнала. Єдине, це намагання змістити акцент на більш позитивний вайб, в той час як його опонент почав жорстоку кампанію буквально на виживання. Ердоган почав більше говорити про можливість примирення з сирійським диктатором Асадом, розповідати про важливість відносин з Путіним та Росією. Він відмітив, що до російського лідера потрібен особливий підхід, який, звісно, знає сам Ердоган. Також він продовжує акцентувати, що Швеції не місце в НАТО, поки вона не змінить своє антитерористичне законодавство. Але і це є для Ердогана окремим предметом торгу в контексті купівлі Туреччиною американських літаків еф шістнадцять, що блокуються в Сполучених Штатах. Ще він запевнив, що буде продовжувати свою теорію процентної ставки та втручатись в діяльність Центрального банку Туреччини. Багато експертів вважають, що саме це призвело до шаленої інфляції в цій країні. Але головним для Ердогана є те, що результати першого туру дали чітке розуміння, що є ключем до перемоги у другому. Націоналістична платформа та кандидат, який посів третє місце, Сінан Оган. Попередньо він заявляв, що не має наміру домовлятись з Оганом, але ближче до другого туру спочатку вони просто зустрілись, а двадцять другого травня Оган офіційно заявив, що підтримує Ердогана у другому турі виборів, чим, звісно, наробив багато проблем для Киличдароглу та опозиції. Тенденцію першого туру усвідомили і в штабі головного опозиціонера, але там ситуація трошки складніша. Для Киличдароглу зайти на поле таких націоналістів, як Ердоган та Оган, означає ризикнути втратити підтримку курдів. А це дуже важливо. Бо попри те, що в курдських провінціях явка на виборах була низькою, більшість курдів, які прийшли на голосування, підтримали Киличдароглу як балансуючу альтернативу Ердогану та Огану. Посівши третє місце, Сінан Оган одразу окреслив умови, за яких би він підтримав об'єднану опозицію. Це відмова Киличдароглу від зв'язків з партією курдів, з Народно-демократичною партією. Але ця партія спеціально не висувала свого кандидата на президентських виборах, щоб підтримати єдиного кандидата – Кемаля Киличдароглу. І от з'явилось таке жорстоке перехрестя. Розірвавши зв'язки з курдами, можна було б заручитись підтримкою Огана. Але чіткого розуміння профіту від такого кроку немає. Бо, втративши голоси курдів, можна отримати електоральну діру, яку навряд чи заповнять прихильники Огана, навіть якщо всі три мільйони прийдуть і проголосують за Кемаля. Тому альянс з Оганом не варіант.
Але тут пощастило. Коаліція, яка висувала Огана, розвалилась після першого туру виборів, і одна з партій, партія «Перемоги», вже висловилась на підтримку Киличдароглу. А на парламентських виборах ця партія хоч і не пройшла до парламенту, але отримала два і два відсотки, тобто один і два мільйони голосів. І ця підтримка має свою ціну – це біженці. Тому головний виклик для кампанії Киличдароглу – філігранно втримати баланс. З одного боку, перейнявши більш націоналістичну риторику та чітко виступити проти біженців, з іншого боку, мобілізувати курдів на свою підтримку та затягнути на другий тур виборів тих, хто залишився дома і не прийшов голосувати у першому турі. Тобто задача надскладна, проте в питанні з біженцями в цілому в Туреччині є суспільний консенсус. Киличдароглу одразу увірвався з тезами, що в країні десять мільйонів біженців, і якщо Ердоган переможе, він привезе ще десять мільйонів. Тому Ердогана треба зупинити, а біженців видворити з Туреччини, щойно Киличдароглу прийде до влади. А ще він звинуватив Ердогана в продажі громадянства для надання так званих імпортних голосів. В Туреччині доволі поширена роздача громадянства біженцям, які потім залюбки голосують за владу, яка їм це громадянство надала, тобто за владу Реджепа Ердогана. Ще й на додачу Туреччина тепер має схему золотого паспорта, яка пропонує громадянство кожному, хто купує нерухомість вартістю в чотириста тисяч доларів. Ця схема виявилась доволі популярною серед росіян, іранців та арабів. Звісно, вони теж голосують за Ердогана. Також Реджеп Ердоган використовує біженців з Близького Сходу та Африки як інструмент тиску на Євросоюз, а Є С доволі уразливий до міграційних криз. Хоча і це не заважає Ердогану топтатись на полі націоналістів, які закликають до депортації біженців. Наприклад, після першого туру він заявив, що має намір підготувати житлові проекти в Сирії для повернення майже одного мільйона біженців на їх батьківщину. Якщо описати ситуацію з виборами коротко, то соціологи дуже серйозно налажали з прогнозами на перший тур. Кемаль Киличдароглу не просто не переміг, але й посів друге місце після Ердогана. Результат став ударом для опозиції. Коаліція, яка дуже довго виковувалась навколо Киличдароглу, зазнала жорсткої та, здавалось би, очевидної поразки. Бо Кемаль Киличдароглу не є і ніколи не був найрейтинговішим кандидатом серед них і поступався буквально кожному опозиціонеру. Про це я говорив у першому відео про вибори в Туреччині. Цей фактор став проблемою навіть під час дискусій навколо єдиного кандидата. Бо мер Анкари Мансур Яваш, мер Стамбулу Екрем Імамоглу та навіть лідерка націоналістичної партії Мерал Акшенер, всі вони мали більші шанси у двобої з Ердоганом, ніж Кемаль Киличдароглу. Остання навіть виходила з коаліції та закликала когось з мерів балотуватись окремо. Тепер Ердоган впевнений у своїй перемозі у другому турі. Він довів, що його електоральна прихильність тримається фортецею, попри негаразди, з якими стикається Туреччина. Він заручився підтримкою кандидата, який у першому турі набрав майже три мільйони голосів, зробив висновки з першого туру і оптимізував свою кампанію. І тепер просто очікує перемоги. При цьому його партія правління та розвитку, яка перебуває в коаліції з трьома меншими націоналістичними та ісламістськими партіями, зберігла більшість у парламенті. Разом вони мають триста тридцять чотири депутати з шістисот. Загалом лише одна партія Ердогана отримала двісті вісімдесят п'ять мандатів, коли вся опозиція всього двісті тридцять вісім. У Киличдароглу ситуація дуже складна. Всередині виборчого штабу відбулись серйозні перестановки, змінили керівника та кампанію, яка опікувалась процесом. Політтехнологи Кемаля трошки посилили медійну активність рейтингових представників опозиційної коаліції, таких як мер Стамбулу Екрем Імамоглу та мер Анкари Мансур Яваш. Вони безпосередньо почали проводити кампанії в районах своїх міст, бо такі цінні електоральні активи принесли доволі незначні відсотки для Киличдароглу в турецьких столицях. Також Кемаль заручився підтримкою партії «Перемоги», яка не пройшла до парламенту, але набрала один і два мільйони голосів, що може зіграти свою роль. Але тепер Киличдароглу має пройти буквально по канату. Між тим, щоб заручитись підтримкою націоналістів і не відштовхнути курдів, які продемонстрували йому найсильнішу підтримку на загальних виборах чотирнадцятого травня. А це дуже складно, особливо в умовах, коли Ердоган контролює телебачення та адміністративний апарат. Про ризики, які несе перемога Ердогана або Киличдароглу, я більш детально розповідав у першому відео два місяці тому. Вони досі актуальні та зовсім не змінились. Відносно Росії теж сказав, жоден з кандидатів далеко не яструб щодо Путіна та Р Ф. Їм обом приємна економічна та політична співпраця з Москвою, просто кожному в різному ступені. Хто вигідний Україні, я теж сказав у тому відео. Відповідь важка. Ердоган – автократ, який дрифтує в бік інших автократій Близького Сходу, Росії, Китаю і так далі. Кемаль Киличдароглу та його коаліція, попри проросійські симпатії, чітко окреслює свою прозахідність та виступає за рефреш відносин в рамках НАТО та з Європейським Союзом. Наостанок я хочу запропонувати спробувати у прогнози. Залишайте в коментарях ваші ставки щодо перемоги Ердогана або Киличдароглу, а також цікаво, які, на вашу думку, зміни треба очікувати у разі перемоги того чи іншого кандидата. Я особисто думаю, що на виборах все ж таки переможе Ердоган, продовжить поглиблення економічних відносин з Російською Федерацією та почне використовувати більш антизахідну риторику. Кожного разу, коли відбувається велика подія, чи то початок війни, чи то вибори в Сполучених Штатах, чи то вибори в Туреччині, люди очікують перезавантаження відносин між Заходом та Туреччиною. Але перезавантаження до цього не відбувалось і навряд чи станеться після цього. Але навіть якщо так, то це остання каденція Ердогана. І на виборах у дві тисячі двадцять восьмому році опозиція має зробити серйозний та осмислений крок, щоб демонтувати ердоганівську систему. До зустрічі!